Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні ми з вами розглянемо особливості проходження нашого міждисциплінарного тренінгу у е, інтерфейсі е, системи Moodle для дистанційної форми навчання. Для цього мені потрібно вам е, е, показувати свій екран. Зараз я вмикаю демонстрацію, і ми з вами розглядаємо особливості цих, з яких складається проходження нашого тренінгу. Е, Ось кхм, за звичайним входом ми з вами е, бачимо, що можливо отримати е, перелік ваших дисциплін. Е, Для того, щоб ваша дисципліна була трошки е, не схожа на інші, я додав таку картинку, і ви можете обрати таку плитку там, де є тренінг, і саме цей тренінг і буде для нас з вами ту- тим самим курсом, який ми з вами зараз будемо розглядати. Е, Інтерфейс цього курсу е, в системі Moodle за традиційною зараз вже схемою складається із е, е, плиток, які відповідають певні секції. І е, деякі плитки тут є дуже стандартними, наприклад, е, розробники курсу або анотація курсу. Ну, ось, е, що не стосується анотації, тут ми можемо побачити, що є предметом е, тренінгу, яка мета, завдання. І звертаю вашу увагу, що е, цей е, тренінг побудований на комп'ютерній програмі ZiGam Market, яка е, захищена авторським правом. Е, е, Є методичні матеріали. В методичних матеріалах є повна документація цієї самої е, програми, е, ну, з точки зору, звичайно, е, користувача, і карта навчальної роботи студента. Ну, трошки пізніше я вам про- буду демонструвати ці окремі документи. Е, Є ось той самий порядок е, проходження міждисциплінарного тренінгу, е, з яким я зараз хочу вас і ознайомитись. Е, Порядок е, передбачає виконання всього трьох послідовних дій. Е, Перша дія — це ознайомлення з документацією і формування ігрових команд. Е, Другий етап — проведення пробного раунду бізнес-симуляції. І третій етап — проведення залікового етапу нашого тренінгу. Ну, з точки зору розпо- розподілу часу, звичайно, ознайомлення передбачає там дуже, дуже, так сказати, невеличкий час, не е, великий час. Е, Формування ігрових команд також можливо <clears throat> різними е, методами, і е, я поки що не вирішив, як це буде відбуватися. Скорі- чи- Скоріше за все, це буде е, ну, для вас е, певна можливість о, вибору е, своїх е, ко- колег для того, щоб керувати віртуальною фірмою. Е, Ось в цьому сутність цього е, першого етапу е, формування команд і ознайомлення з документацією. Проведення пробного раунду – це дуже така важлива річ, тому що, ну, практика показує, що, як правило, студенти, хоч, хоча і ознайомились із документацією, але поки ще не відчувають, як це працює, і там <laughs> дуже багато коливань, там, яких інших невпевненості в прийнятті рішень. І для того, щоб це зняти, я просто хочу вам показати, як це буде грати, як буде грати бізнес-симуляція, як буде приймати рішення кожна команда і які будуть відгуки або відклики цієї комп'ютерної програми на ваше рішення. Коли ви по, по, зможете оцінити цей самий відклик, відгук, ви можете приймати потім рішення без якогось страху, і вже це буде вам зрозуміло. Але якщо там буде гарне рішення прийняття, ми можемо їх продовжити. Якщо вам там не подобається, тому що, ну, було це перший такий пробний раунд, ми його, звичайно, будемо видаляти і потім починати все спочатку. Ну і нарешті третій етап, це третій заліковий етап. Там вже ми маємо проводити декілька раундів, і, звичайно, це вже буде відповідати вашій відповідальності, пробачте за тавтологію. І, тобто, всі ці рішення, які ви там приймаєте, вони і є підґрунтям для того, щоб отримати кінцевий результат, тобто отримати певні навички, отримати знання додаткові і, як результат, отримати відповідні бали. Ось такі три етапи передбачаються проведення нашого тренінгу. Відповідно, вони представлені у наступних плитках, секціях. В першому етапі, в першій секції також вам буде дано така коротка інформація щодо початкового положення команд. Ну, трошки пізніше я про це вам розповім. На другому, в другій, другій секції, друга плитка відповідає ось цим вашим пробним раундам. І нарешті третя секція або третя плитка – це вже, як то кажуть, гра на гроші, тобто ви отримаєте прибутки або збитки, і тут ми з вами завершимо нашу дисципліну. Ось поки що все, друзі мої. Ми з вами зараз вимикаємо цю ілюстрацію. Я переходжу до режиму без демонстрації екрану. І на цьому з вами ми завершимо цю таку першу інформацію щодо організації бізнес-симуляції або тренінгу. І, звичайно, наступного разу ми з вами будемо розглядати окремі ці етапи і більш детально розглядати документацію. На все добре, друзі, вам до побачення.